Мої вітання всім любителям аналогової фотографії. Сьогодні я зроблю невеличкий огляд на фотоапарат Zenit-3M. Це останній Zenit в моїй колекції. Дзеркальний фотоапарат. Минулого разу я розповідав вам про дзеркальні фотоапарати Zenit EM, Zenit 11 та Zenit 19. Даний фотоапарат випускався до них, а саме з 1962 по 1970 роки. Випущено їх було 700 тисяч екземплярів. Даний фотоапарат, як ви можете бачити з напису, йшов на експорт, його продавали за кордоном. Є відоме зображення в мережі з обкладинки журналу «Фотоарт» 1963 року, а саме на фотографії він в руках відомого американського журналіста-фрилансера тих років Уіджі. Конкретно цей екземпляр випущений, судячи з серійного номеру, в 1967 році і має ось таку цікаву наліпку з кораблем. Також існують схожі моделі Zenit 3 та Кристал. Вони відрізняються матеріалом корпуса і капроновою ниткою підняття дзеркала. Тут вже не капронова, а інший механізм, більш надійний. В чому особливості даного фотоапарату? Ну, по-перше, його розміри та вага. В порівнянні з іншими дзеркальними камерами і того часу, і більш пізнішого, він був легкий і доволі таки компактний. Для прикладу, порівняю його з фотоапаратом Київ-19, який я буду оглядати наступного разу. Бачите, які розміри тут. Це стандартний розмір дзеркального фотоапарату. Це Zenit-3M. Вага в нього була 620 грам разом з об'єктивом. Комплектувався він об'єктивом Industar-50 з фокусною відстанню 50 мм та максимальною світосилою 3,5. Але різьба M39. Це різьба для далекомірних фотоапаратів того часу. Наступні моделі зенітів вже були під об'єктиви з різьбовим М42. І в цьому є недолік даного фотоапарату, тому що окрім ось цього млинця випустили ще один об'єктив Helios 44 з фокусною відстанню 58 мм та світосилою 2, який більше підходив до портретів. У мене його немає, Він має такий вигляд теж з білого металу, але має більші розміри. Інших об'єктивів на даний фотоапарат, здається, не було випущено. А накрутити сюди, скажімо, об'єктив з далекомірного фотоапарату вийде, але ви не зможете знімати на нескінченність. Ті об'єктиви будуть працювати тільки в макрорежимі з даним фотоапаратом через невідповідність робочого відрізку. Тут у нас робочий відрізок 45,2 мм, а в тих же федівських 28,8. Хоча, в принципі, даний об'єктив непоганий для фотографії в стилі стріт, він підходить, універсальний варіант. Для портретів краще все ж таки Helios 44, якщо вам пощастить його знайти. Він не такий розповсюджений і буде дорожче коштувати. Якщо вже почав говорити про об'єктив, то покажу вам його окремо. Такий ось маленький млинець. Діафрагма у нас регулюється на передній частині від 3,5 до 16. Регулюється вона плавно. Ось так. 6 пелюсток формують діафрагму. Є відеолюбителі, які встановлюють даний об'єктив на бездзеркальні цифрові камери і отримують за допомогою Industar 50 досить цікаву вінтажну кіношну картинку. Ближче до задньої частини у нас регулювання дистанції. В цьому задня частина висувається назад, передня не рухається. Пелюстки діафрагми не чорнені, металеві. В комплекті також йшла така кришечка з емблемою заводу, де виробляли ці фотоапарати. Також є шкала дистанцій, за допомогою якої можна приблизно наводитись на об'єкт фотозйомки, не дивлячись в видошукач. З об'єктивом, думаю, все. Іншою особливістю даного дзеркального фотоапарата є залипаюче дзеркало. Справа в тому, що коли ви дивитесь видошукач при невзведеному затворі, ви нічого тут не побачите. Для того, щоб побачити картинку, вам треба спочатку звести затвор. Бачите, посвітлішало видошукачі. Потім ви робите спуск і знову зображення пропадає. Через що це відбувається? Через те, що тут реалізовано це залипаюче дзеркало. Воно відкривається лише після взведення затвору. Не дуже зручне рішення, але в даному фотоапараті було зроблено саме так.
Треба не забувати пускати затвор, якщо ви взвели його, але нічого не сфотографували, тому що там може страждати пружина. Принаймні, я про таке читав. Давайте детально оглянемо зовнішність фотоапарату. Корпус у нас тут латунний, латунне лиття. На передній панелі у нас напис Zenit-3M, об'єктив, вушка під ремінець, автоспуск. Також роз'єм під синхроконтакт для під'єднання старих спалахів. Ну і все. Тут така наклеєчка під шкіру, але вона пластикова якась. На задній панелі у нас символіка заводу виробника, напис Made in USSR, серійний номер, видошукач. Видошукач тут матовий, без усяких... Так, треба звести затвор, щоб було щось видно в ньому. Видошукач доволі яскравий, без усіляких допомог, просто матове скло. Ніяких лінз Френеля, ніяких клинів Додена. Просто оком наводитесь по матовому склі. Окуляр видошукача збільшує зображення в 5 разів. Відображається в видошукачі лише 67% від площі кадру, який ви отримаєте, тобто це буде 20 на 28 мм. Збоку у нас тут такий замочок, відтягуючи який ми відкриваємо кришку. Щоб закрити кришку, нам доведеться його вручну здвинути вниз. Всередині бачимо шторки тканинні, прижимний столик, нез'ємну приймальну катушку з зачепом для плівки, коліщатко. Все дуже просто, нічого зайвого. На нижній панелі у нас власне нижня панель і штативне гніздо з правої частини корпусу.
В даному фотоапараті гніздо під різьбу 1/4 дюйма, тобто під сучасний розповсюджений розмір для штативів. От. Але я читав, що в інших моделях може бути старий розмір 3/8 дюйма, і тоді знадобиться перехідник. Перейдемо до верхньої панелі. Ліворуч у нас колесико зворотньої перемотки плівки і інтегрована в неї пам'ятка плівки, яку ви встановили. Тут ось є рисочка, навпроти якої можна було виставити, щоб потім не забути. Кольорова і ось чуттєвість. Але тут чуттєвість в DIN, це старий німецький стандарт. Зараз таких стандартів немає, можна дивитись таблицю відповідності. Для того, щоб виставити тут чуттєвість, треба спочатку відкрутити оцей трошки гвинтик і послабити, власне, оце колесико. Тому що так воно може бути затиснутим і не рухатись. Після того, як ви його виставили, можете взяти і трошки його піджати. Тут показана стрілочка, в яку сторону треба змотувати вже відзняту плівку. Далі в нас іде колесико регулювання витримок. Регулюються вони і у зведеному положенні затвора, і в незведеному, немає різниці. Регулюється таким чином, ви піднімаєте його трошки і рухаєте до позначки з цифрою витримки, яка вам необхідна. Потім опускаєте. Витримки в нас тут ідуть від 1/30. Вона ж є витримкою синхронізації зі спалахом. Далі йде 1/60, 1/125, 1/250, 1/500 і ручна витримка. Крутити далі після ручної витримки до 1/30 не можна, ви вертаєте його назад. Під колесиком регулювання витримок у нас є такий перемикач і дві позначки М та X. Цей перемикач був необхідний для використання старих спалахів з одноразовими лампами.
В старі часи випускались одноразові лампи, і вони підпалювались повільніше, ніж лампи електричні, багаторазові. Тому і потрібний був цей перемикач, щоб була вчасна синхронізація. Зараз це, в принципі, без особливої різниці. Зараз навряд чи ви знайдете такі спалахи з одноразовими лампами. І теж важко буде знайти кабель для підключення спалахів будь-яких. Але якщо знайдете, то в принципі ось переводите на X, якщо це багаторазовий спалах електричний, і користуєтесь. Далі у нас іде курок зведення затвору. Він же відповідає за підтягування плівки на наступний кадр. Кнопка спуска затвору. Тут у нас є кнопка, яка відповідає за зворотню перемотку. Коли ви відзняли плівку і вам треба її змотати назад, ви маєте натиснути і утримувати її і перемотувати власне плівку. Під кнопкою спуску затвору у нас є лічильник кадрів. Виставляється він вручну. Щоб виставити кадр, вам треба звести затвор і потім проти годинникової стрілки поставити той кадр, який вам потрібен. Ну, якщо це нова плівка, то, звичайно, це буде 0. Якщо будете за годинникову стрілку крутити, то будете відчувати спротив. Тому ось так. Якщо ви будете виставляти до зведення куркового затвору, то у вас буде неправильний кадр виставлятись. Також на спусковій кнопці затвору є різьба під тросик. Якщо ви встановили фотоапарат на штативі, то можете користуватись тросиком, він зменшить зайві вібрації при зйомці. Перейдемо тепер до заряджання фотоапарату. Заряджати будемо ось такою плівкою багатостраждальною схемою 64FN Шосткінського заводу. Для того, щоб зарядити плівку, ми маємо відкрити кришку. О, не вернулась шторка. Далі піднімаємо ось цю крутилочку, вставляємо нашу плівку, фіксуємо її.
Далі нам треба зачепити кінчик плівки за зачеп на цій приймальній катушечці. Я ось так просто ось сюди в щілину зараз підчіпляю плівку і далі звожу затвор. От бачите, воно її затягло. Зубчик став в перфорацію. Тут теж плівка стала в перфорацію. В принципі, можна вже й закривати. Далі декілька разів робимо протяжку і спуск. Далі виставляємо наш кадр на 0 проти часової стрілки, як я вже казав. І можемо знімати. Коли ми відзняли нашу плівку, беремо, натискаємо ось цю кнопочку з зворотньої перемотки, утримуємо її і крутимо нашу крутилочку за стрілкою. Крутити доведеться довго, тому що зазвичай стандартна довжина плівки в касеті 1,65 см. Ну, але оскільки я зробив тільки декілька кадрів, то я щойно відчув, як плівка з характерним звуком відкріпилась, тому вона вже перемотана. Ось. Відтягуємо вгору шпульку, виймаємо, здаємо на проявку, вставляємо нову. Процес зйомки на фотоапарат Zenit-3M наступний. Спочатку ми маємо взвести затвор, якщо хочемо наводитись оком і бачити щось в видошукачі. Або якщо у нас нема такої змоги або часу, ми можемо навестись за ось цією шкалою, зображеною на об'єктиві. Ось тут у нас в центрі є червоний трикутничок.
Якщо ми наводимось не оком, а від пояса, наприклад, все, що нам треба зробити, це виставити необхідну нам діафрагму. Ось тут. Діафрагму та витримку ми отримуємо за допомогою експонометра. Або аналогового, або цифрового, або паперового. В мене про аналоговий, паперовий та цифровий експонометри є окремі відео, дивіться. Встановлюємо як діафрагму, наприклад, в даному випадку 5,6, або 8, або 11 для вуличної зйомки в ясний сонячний день. Саме 11,8 будуть дві діафрагми, які нам якраз для такого виду зйомок підійдуть. А далі ви, коли когось чи щось хочете зняти, ви приблизно визначаєте дистанцію, виставляєте її навпроти ось цієї червоної стрілочки. Наприклад, якщо у нас 11, якщо у нас дистанція, наприклад, 10 метрів, то ми можемо бачити з цієї шкали, що у нас все, що з 3,5 до нескінченності, буде різким. Якщо ж наводимось оком, то все просто крутимо ось це колесо і оком дивимось, чи буде чітким зображення. Навелись. Далі виставляємо витримку, яка нам необхідна в даному випадку. І робимо знімок. На що звернути увагу при купівлі даного фотоапарату? Ну, оскільки фотоапарати ці старі, то в робочому стані їх буде досить небагато. Найважливіше, що треба перевірити, це відпрацювання усіх витримок і шторки, щоб вони були без просвітів і відпрацьовували. Наприклад, в цій моделі все працювало, але в процесі огляду шторки припинили зводитись. Тобто його вже треба ремонтувати. Перевіряєте шторки, перевіряєте, як працює, відпрацьовуються витримки, всі по черзі. Зводите, спускаєте, дивитесь об'єктив. Ну, об'єктив тут простенький, ламатись особливо нічому, але дивитесь, щоб не було подряпин, особливо на задньому склі. Не було там всередині якогось бруду, плям і всього такого. В принципі, все це можна довести до ладу, але Для цього треба мати навички. Я, наприклад, не ризикую лізти всередину фотоапаратів та оптики. Фотоапарат сам по собі прикольний, але час бере своє. Такий ось вийшов мій огляд. Наразі все, буду прощатись. Вам бажаю вдалих фотографій, мирного неба над головою. Слава Україні!